Всім гарного вечора. Щоб ви розуміли, проходить мій буденність моя проходить так. Ось тут записнички. Тут я рішаю по роботі, по справах якісь діла, да, пишу щось, помітки, дзвоню, пишу паралельно трьом-чотирьом людям, веду якісь переписки. І <laughs> отут в мене лежить ще англійська, я роблю домашню вправу. Знаєте, бо мені вже 18:30 починається заняття, треба буде збиратися зараз іти, ще дві вправи треба доробити. І знаєте, я спіймала себе на думці, що колись в дитинстві я так сідала робити домашню вправу, я ж близнюки. І мене мама завжди казала: як так можна, тут ляльки розбросані, тут телевізор працює, тут ти уроки робиш, тут іще. А вона забула, що я близнюк. І оце все, це все життя в мене так, розумієте, паралельно 25 дій, нормальна людина, ну, в голові це не витримає, це все тримати. І ще писати подрузі, як справи, ти там будеш, не будеш, і ще пить каву, і ще їсти. <laughs> Ну, це просто треш, це таке моя буденність. І півдня сьогодні я ще провела дуже, дуже так активно. Ну, ось такі мої будні, просто мої будні, вони мають отакий вигляд, розумієте? Бо я близнюка, ми бешені просто. А взагалі, знаєте, що хотіла вас підняти настрій? Для тих, хто любить шехерезаду, так би мовити, духатися. Слухайте, ну я сьогодні зайшла у транспорт, ну я рідко просто їжджу автобусами, лише тільки з дачі. Навіть не на дачу завжди, а з дачі 100% їду. Тому що песики за мною біжуть, і щоб вони не бігли, я заходжу в автобус, щоб не проводжали мене ж до міста, бо я за них хвилююсь. І рідко їжджу, взагалі хожу пішки в більшості випадків. І відверто скажу, ну я сьогодні зайшла ці шуби, пальто, бо мороз, люди ж так надягаються і надухані різними ж там ароматами. І одна жіночка зайшла, я зрозуміла, яка там така ярка пенсіонерка, якоюсь шехерезадою. Ми думали, ми задихнемось пів автобуса. Таким чимось надухалася. Я не можу зрозуміти, що це за аромат. Боже, ось тут я ще годину, він у мене стояв в горлі. Боже, яка... Я зараз подумала про водіїв, думаю, як вони це витримують взагалі, я не розумію, як вони витримують це, ну, кожний шехерезаду таку. Тому кажу всім, хто любить такі термоядерні духи, ви хоча б отак не робіть. Я дуже вас прошу, хоча б пшик один раз або хоча б два рази. Не треба забризкувати всю шубу, шапку, шарф і все. Достатньо лише шарфику, щоб вам там або отут, отут, або легенько там на шарфик один раз. Не бризкайте все підряд, бо це, ну, просто очі вилазять. Реально, я їхала, я думала, задохнусь. Таку шехерезаду витримати було дуже жорстко. Тому якось так. Ну що ж, всім бажаю гарного вечора.